У Дніпропетровську відзначили день народження поетеси Лесі Українки. сто сорок чотири роки – дата не кругла, але не це важливо, вважають філологи і театрали. Вистава театру Шевченка за драматичною поемою Лесі Українки «У катакомбах» традиційно йде у лютому вже кілька років. Її автор вважає, треба постійно нагадувати про те, що в історії літератури і мистецтва українців є сторінка з іменем, яка каже сама за себе – Леся Українка.
В містах, де встановлені пам'ятники письменниці в Києві, Торонто, Берліні, Телаві, Ялті та Балаклаві, ймовірно, сьогодні до них кладуть квіти. В нашому місті це зробити досить важко, бо портретна скульптура Лесі Українки розташована занадто високо. Але все ж можна подивитися на неї чи відвідати цей театр, де саме сьогодні відбувається вистава, присвячена поетесі. А чим може привабити вистава під назвою «В катакомбах» студентську публіку?
Про цей твір мені мало відомо, але я нам я чому сюди прийшов, тому що я хочу подивитися це, збагатитися, скажімо так, своїми літературними знаннями. Ну і особисто для мене це корисно, я прийшов з дівчиною, тобто я думаю, все, все буде добре.
Режисер та актор вистави Вілен Головко вважає, завжди знайдуться молоді люди, які тільки-но знайомляться із театром і з драматургією Лесі Українки. Іноді автор не чекає їх у театрі, а возить виставу по вишах у Київ, Кривий Ріг, Нікополь. Благо він один виконує всі ролі у поемі.
Взагалі, це така акція в день народження Лесі Українки нагадати, що є така поетеса.
Поему «В катакомбах» Вілен Головко спочатку зробив як театральні ескізи. Тепер, каже, твір виріс до повноцінних декорацій.
Тут три хрести. На одному хресті одежа єпископа, середній хрест, справа патриції, хрест, хрест і одежа його, і зліва раба.
Актор має надію, публіка зрозуміє, про що писала Леся Українка в цій драматичній поемі.
Людина має бути вільна, непідвладна, богорівна. Леся Українка в цій е, драматичній поемі вивела такий образ. Значить, вони борються в покорі і терпимості.
Треба постійно розгадувати сенс дій актора, уважно слухати, краще, якщо глядач спочатку прочитає поему. У театрі впевнені, варто почати дізнаватися про особистість Лесі Українки та читати її поезії, і вона не відпустить від себе.
Ми знаємо, що вона і музикант була, і малювала, і, звичайно, писала і поезію. Також вона, так би мовити, продовжувала розвиток жанру драматична поема.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає, писала жінка, яку вважали не лише поетесою, а й провидицею.
Я побувала в травні В муз- будинку музею Лесі Українки в селі Колодяжному. Подивилась нарешті, нарешті на її речі цієї дивовижно мужньої, сильної, тендітної жінки, на її мережевну білу рукавичку, на її капелюшок, на автографи її творів. Якась абсолютно е, не схожа на всі інші була людина, е, її аура надзвичайної духовності, добра, добротворення, яка повинна бути і присутня.
І все ж таки місця для погрудь Франка, Вінниченка, Стуса та Українки обрані правильно і зверху дивляться на все, що відбувається в їхній країні. Проте погляд Лесі Українки скульптор спрямував ніби крізь все реальне, туди, де ніхто, крім неї, нічого не зможе побачити. Ірина Каблоцька, Олександр Бронський, новини одинадцятого каналу.